Коли ми вже посадили, то ми маємо горщик з циніями поставити в якесь тепле світле місце, як і все загалом, що ми садимо. А вже під час самого зростання так багато води і не треба буде. Утім, коли вони виростуть і сонце саме пектиме, наприклад, серпень, то поливати треба буде часто, рано зранку, а то і двічі на день, і ще раз увечері. Утім, якщо ви десь їх трошки не дополиваєте, то це рослина, яка вміє постояти і у важких умовах. Тож вона цілком собі стає нашою рослиною, якщо літо і далі буде таким жарким. Я страшенно мрію побачити її на вулицях, на проспектах, на цих розділювальних смугах замість викошеної трави. Цинії вельми люблять всілякі комахи і метелики, і ці комахи вони можуть там зимувати, якщо, наприклад, залишати цинії стояти сухостоєм, а вони високі і можуть стояти дуже і дуже красиво всю осінь і навіть частину зими.